Вітання, це марафон на телеканалі Ті вісім плюс. Повертаємося до прямого етеру і також нагадаю, аби ви доєднувались до онлайн-трансляції цього етеру на ютуб-каналі Ті вісім плюс та на офіційній сторінці Ті вісім плюс у фейсбуці. Ну а далі ми поговоримо детальніше про те, як обласні центри допомагають Збройним силам України, зокрема і Хмельницький. Адже згідно із рейтингом видатків обласних центрів на Сили оборони України у дві тисячі двадцять третьому році найбільший відсоток у Житомира та Хмельницького – тридцять вісім відсотків та тридцять сім відсотків відповідно. Отже, Хмельницька громада виділила півтора мільярди гривень. Деталі обговоримо із хмельницьким міським головою. З нами на зв'язку Олександр Симчишин. Вітаю вас, пане Олександре, слава Україні!
Героям слава!
Ви бачили цей рейтинг, так? Тобто ознайомлювалися з ним?
Так, бачив, зазначу, що їх останнім часом багато цих рейтингів.
Угу.
Не всі, звичайно, вони є коректними, тому що багато хто, скажімо так, намагається відбирати критерії допомоги тільки по якихось окремо визначених програмах. В Хмельницькому таких програм шість, дехто не всі наші програми включає. Були випадки, коли не включали наші видатки через виконком, хоча через виконком ми закуповуємо дрони, коптери, зараз РЕБ плануємо закуповувати саме через виконком. Звичайно, що це все потім передається на сили оборони, тільки на сили оборони, які працюють на нульовій лінії. Є дехто, хто включає в видатки оборони будівництво фортифікаційних споруд, будівництво або ремонти укриттів, видатки там на соціальні програми. Ми того не включаємо, ми завжди, коли нас в формі запитів запитують, даємо тільки ті програми, через які ми фінансуємо сили оборони, ті програми, через які ми закуповуємо відповідне обладнання і передаємо, і тільки соціальні програми, через які ми підтримуємо родини героїв, безвісти зниклих родини, поранених на реабілітацію, діючих військовослужбовців. Ну і от в минулому році, за підрахунками Комітету виборців України, це авторитетна організація, потужна, авторитетна, така з досвідом, півтора мільярди гривень наших видатків вони, власне, визначили. Плюс треба розуміти, що ще двісті сорок мільйонів в жовтні місяці з міського бюджету було вилучено у формі військового П Д Ф О, тобто ця сума була би ще більшою. Ну, якщо порахувати укриття, порахувати пільговий проїзд для учасників російсько-української війни, пільгове харчування для діток учасників російсько-української війни, там п'ятдесят відсотків відшкодування за навчання в вищих навчальних закладах для учасників російсько-української війни, то ця сума була би суттєво більшою і в відсотковому, і в абсолютному плані. Ну, але це, це, не, це нормально, це навіть не те, що треба якось особливо там в заслуги ставити. Це нормальна позиція будь-якого рівня влади, да? Тому що ми ж маємо розуміти, що з кожним днем російська влада наближається все ближче і ближче. Десь на сто метрів, десь на п'ятсот метрів, але наближається. А українських воїнів, на жаль, стає все менше. І тому всі свої зусилля, все, що ми можемо, ми маємо наразі робити для сил оборони в межах навіть не те, щоб нам своїх можливостей. Маємо робити набагато більше, ніж можемо. І не обмежуватись просто там донатом, допомогою і так далі. Бо від того залежить наше життя і життя наших дітей. Тому ми допомагали, допомагаємо в цьому році, незважаючи на те, що один мільярд чотириста п'ятдесят мільйонів нас вилучили з бюджету. Ми кожну сесію кошти знову виділяємо, виділяємо. Деколи бачимо, там міста виділяють там півтора мільйони, чотири, п'ять. Ну, ми двісті двадцять, там сто сімдесят мільйонів виділяємо тільки коштами. Тільки дрони і коптери в цьому році, от перший квартал, да, у нас два дні тому завершився перший квартал, це сто двадцять шість мільйонів. Це тільки дрони і коптери. Зараз е- шукаємо, е- скажімо так, опрацьовуємо з військовими частинами РЕБ, той, який їм потрібно, будемо ще купувати засоби радіоелектронної боротьби і так далі.
Угу. Щодо ще рейтингу, я вас хотіла запитати, тому що дуже жваво обговорюють його у соціальних мережах, коли тилове місто виділяє там два відсотки свого бюджету, а ми ці цифри бачили в цьому рейтингу насправді. Як ви ставитесь до цих цифр і чи були вони для вас здивуванням?
Ну, я, чесно кажучи, не дуже дивлюся на цифри інших, тому що ми завжди говоримо, що для нас важливо те, що робимо ми. З дві тисячі шістнадцятого року ми маємо програми, через які допомагаємо Силам оборони. З початку нашої каденції. Тому що наша війна розпочалась у дві тисячі чотирнадцятому році, нам ніколи не було яка різниця, ми завжди вважали російську орду ворогом і розуміли, що рано чи пізно ця орда посуне е, нищити Україну і українців, на жаль. Тому ми з дві тисячі шістнадцятого року допомагали і будемо допомагати, от скільки будемо, скажімо, якісь можливості мати типу посадові, ми завжди будемо це робити. Як це роблять інші? Ну, це питання їхньої відповідальності перед собою, перед своїми виборцями і перед українським майбутнім наших дітей. Тому тут не можна, да, якусь давати оцінку, це некоректно і неправильно. Тут кожен сам визначає те, що він робить. Не тільки посадовець насправді, а й будь-яка людина. Вона сама має визначати, що вона робить в умовах е, війни на виживання. Бо це війна ж не за квадратні метри, не за якусь ідеологію. Це війна за виживання. Москаль прийшов нас знищити. І, я думаю, бачили всі там минулого тижня вже офіційні заяви Р Ц, да, що для них це священна війна, благословена її, їхньою російською православною церквою. Заяви там високопосадовців про те, що вони ніколи не зупиняться там, де вони є, їм потрібна і Одеса, і Київ, і Харків, і Хмельницький з Львовом. І так завжди було. Треба просто відкривати підручник з історії і розуміти, що російська орда завжди приходила сюди вбивати, знищувати. І це вона робить і зараз. Тому кожен має боротися за своє життя, за життя своїх дітей.
Чи є зараз можливість збільшувати оці цифру в тридцять сім відсотків, як в рейтингу, власне, зазначено, чи після вилучення військового П Д Ф О можливості зменшилися?
Ну, власне, мільярд чотириста п'ятдесят в дві тисячі двадцять четвертому році у нас вилучили, а в двадцять третьому році двісті сорок мільйонів. Звичайно, що значна частина цих коштів, абсолютна більшість цих коштів, вона би пішла на пряму підтримку сил оборони. Так як ми це робимо через пряме фінансування військових частин коштами, і далі вони купують, там ремонтують військову техніку, автомобілі, самі визначають свої потреби і самі ці роботи і роблять. Ну і на придбання через наші ресурси і механізми абсолютно більша частина цих коштів пішла б туди. Дуже сподіваюся, що наголошую, що цей наш мільярд чотириста п'ятдесят в межах країни – це десятки, можливо, і сотні мільярдів, да, тому що е, в містах-мільйонниках бюджети суттєво більші. Е, і це вилучення відбулося всіх тих, кого було так зване це військове П Д Ф О. Це П Д Ф О не тільки від військових, це силовики, це правоохоронці, Де Ес Ен Ес і так далі. Е, що ці кошти підуть, як нам обіцяли, на снаряди, на боєприпаси, на безпілотники. І ми хочемо бачити, що ці кошти дійсно пішли за цільовим використанням. Тоді, тоді це нормально, скажімо так. Да? Е, цей ресурс для нас був великий, ну, але тим не менше ми зараз позаморожували багато наших розвиткових програм, попризупиняли роботи.
Угу.
Я думаю, що всі бачать, ну і стан доріг у Хмельницькому не такий, який ми звикли бачити, тому що ми не робимо капітальних ремонтів доріг, ми не робимо дитячих майданчиків, ми не робимо спортивних майданчиків, ми не будуємо нових шкіл, садочків, нових об'єктів. Хоча, ну, реально там з кожним місяцем до нас звернеться більше і більше. Люди засумували за новим, але ми пояснюємо, що наші всі зусилля спрямовуються на сили оборони. Е, який буде відсоток у дві тисячі двадцять четвертому році, зараз рано говорити, тому що все, що ми наразі вже віддали через різні програми, це десь близько сімсот мільйонів. Це за перший квартал. Зараз ми бачимо динаміку по виконанню бюджету по березню. Вона хороша, я дякую платникам податків за сумлінне виконання дохідної частини, але вона може бути ще більша, якщо більше платників податків буде виходити ні і, і працювати чисто в білу. Е, чекаємо такої самої динаміки, динаміки по квітню і будемо уточнятися в травні знову. Звичайно, що основний пріоритет – сили оборони і тільки сили оборони. Який це буде ресурс, наразі говорити важко, але це точно будуть знов десятки мільйонів гривень, а можливо і більше. Плануємо уточнення липневе, осіннє, ну і загалом, я думаю, що відсоток в порівнянні з дві тисячі двадцять третім роком, ну, навряд чи буде менший. Зараз не скажу, тому що ми кожен раз уточнились, додали, уточнились, додали, військові звернулися з іншими потребами, на інші потреби, і ми працюємо. Тому, повторюю, це, це діло честі, це головне завдання кожного українця на сьогодні.
Яка ситуація з економічною спроможністю громади? От ви кажете, що за березень ситуація непогана, сподіваєтеся, що за квітень буде така ж, власне, а у дві тисячі двадцять третьому як було?
Ми е, січень-лютий мали перевиконання по бюджету і мали перевиконання по березню. Перший квартал е, задовільний. Насправді хороші цифри, зважаючи на умови, ми в умовах війни живемо. Е, в умовах війни в багатьох країнах гіперінфляція, тотальне падіння економічної активності, закриття бізнесів і так далі. У нас ситуація, якщо зважати на війну, а війні вже понад десять років і понад два роки нової фази війни, ситуація задовільна насправді. Ми маємо багато новостворених ФОПів, перша, друга група. Так, це невеличкі платники податків, але це самозайнята людина, яка працює, платить податки, платить е, десь донат. Чи ті, хто має якесь підприємство, там і військовий збір обов'язково платиться і так далі. Тому ситуація, в принципі, доволі задовільна. Ми, чесно кажучи, прогнозували гірші показники. Е, дуже сподіваємося, що ця динаміка буде зберігатися, звичайно.
Зараз у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт щодо адміністрування податків громадян, і голови громад в нашій студії говорили про те, що це дуже важливо. На ваш погляд, власне, чи це допомогло залучити додаткові кошти в бюджет?
Звичайно, частину податків однозначно має адмініструвати громада. Вона визначає відсоток оподаткування, вона визначає, скажімо так, категорійність оподаткування, і, і вона приймає це рішення. Хтось хоче створити в себе там максимально сприятливий податковий клімат, він ставить менший відсоток. Комусь не виходить це зробити, він ставить більший відсоток. Від того йде конкуренція між бізнесами в межах громади. Ну і громада, міська влада, да, як ніхто зацікавлена в хорошому наповненні свого бюджету. І ну, об'єктивна ситуація, коли всі фіскальні служби першочергово працюють над наповненням державного бюджету. І це нормально. Вони державна організація. Вони, вони, вони нормально і по місцевому бюджету працюють. Ми не маємо там, да, ні в чому їм дорікати, навпаки, вони нормально працюють. Адміністрування частини податків громадами було б набагато краще, якісніше, давало б можливість детінізувати частину економіки, ну і робити дохідні частини бюджетів насправді більшими. Плюс показувати, дуже важливо показувати, куди безпосередньо ці кошти спрямовуються. Якщо це мирний час, то Хмельницький щодня новий. Ремонти, придбання, оновлення, розвиток і так далі. Якщо це війна на виживання, то це сили оборони, да? Це коптери, це дрони, це реби, це техніка і так далі. І люди мають бачити, що їх податки йдуть е, на користь, на їхню ж користь, бо е, трохи неправильна теза, да, коли ми кажемо, допомагаємо силам оборони. Ми, по суті, собі допомагаємо е, силам оборони стримувати російську орду там, де вони її стримують, і тим самим дають нам можливість жити, працювати і водити дітей в садочки, в школи, і бачити сьогодні прекрасне весняне сонечко в, в тилових містах. Тому це, цим ми допомагаємо самі собі і маємо це робити постійно.
Щодо бізнесу у тіні, наскільки у Хмельницькій громаді гостра із цим проблема?
Ну, власне, об'єктивно гостра, як і всій країні. У нас, на жаль, значна частина бізнесу або в тіні, або сірі, як ми їх називаємо, коли зарплата платиться в конверті повністю або частково платиться офіційно, частково в конверті платиться. Це погана дуже риса, вона об'єктивно дуже стримує розвиток країни. Якби всі працювали в білу, бюджети були б насправді в рази, і як наслідок і соціальні програми були б кращі, рівень освіти був би кращий, рівень медицини був би кращий, рівень інфраструктури був би кращий. А зараз в умовах війни було б ще більше можливості допомагати силам оборони. Там не на сто двадцять шість мільйонів купувати дронів і коптерів, а на двісті двадцять шість мільйонів купувати дронів і коптерів. Тому всім, хто нас чує, насправді, якщо ми хочемо мати нормальну країну, нашу нормальну країну, то ми всі маємо навчитися працювати в білу, чесно, прозоро і не ховати податки, не думати. Знаєте, це такий ще трошки постсовок, бо колгоспне мислення, воно передбачало е, постійно когось дурити. Да? Е, хтось крав буряки в полі, хтось крав вже буряки на складі, а хтось вагонами крав. Да? Але це спосіб, е, колективне – це всіх і нічиє. Якщо воно нічиє, то треба вкрасти. І чим більше в тебе посада, тим більше ти крадеш. Але крадуть всі. Е, а, а кажуть, ми не крадемо, е, ми, умовно кажучи, да, там, обманюємо державу. У нас де, на які, деякі політики навіть хвалились тим, що вони там свого часу обманювали державу. Обманюючи державу, ти себе обманюєш, ти своїх дітей обманюєш насправді. Тому що вони будуть відвідувати гірший дитсадочок, там, з гіршим туалетом, буде нижчий оплати, рівень оплати вчителів, лікарів там, і так далі. Твоя мама пенсійного віку буде отримувати меншу пенсію. Так, бо чиновник, знаючи, що його обманюють, він теж думає, як обманути. І от ми живемо в тій системі тотального обману. Треба почати один одному довіряти, особливо в умовах війни. Без довіри неможливо перемагати. двадцять четвертого лютого в нас була тотальна довіра всіх до всіх. Ми один одному довіряли просто, просто тотально, от в усьому. Треба так довіряти зараз один одному, тоді ми переможемо.
Українцям треба вчитись за законом жити. Тут я з вами повністю погоджуюся. Якщо говорити про ті кошти, які виділяються на потреби Збройних сил України, про які потреби йде мова? Тому що ми бачимо щотижневі звіти від Хмельницької міської ради про дрони, про їхню закупівлю і так далі. Ви згадували ще про засоби радіоелектронної боротьби. Що ще далі?
Ну, власне, головна ставка, те, що ми закуповуємо через виконком, це квадрокоптери і дрони.
Угу.
Квадрокоптери ми беремо з дорожчої серії, обов'язково з тепловізією, щоб можна було працювати і вдень, і вночі. Сьогодні, до слова, я знову буду передавати квадрокоптери ді джей ай Mavic три T і ді джей ай Matrice тридцять T, хороші, якісні. Минулого тижня Аутели передавав. З сьогоднішньою передачею у нас вже буде сто п'ятдесят вісім квадрокоптерів за перший квартал передано, якраз ось цієї дорожчої серії. Ну і це дрони, це еф пі ві-дрони, сімка, вісімка, десятка, а також еф пі ві-дрони з тепловізорами. Цього тижня чекаємо поставку, таку доволі добротну чергову. Наступного тижня чекаємо поставку. Зараз вже понад тисячу чотириста еф пі ві-шок ми передали. Ну, цей тиждень, наступний тиждень ми десь до двох тисяч вже вийдемо. Е, ну і чергові тендера так само пооголошували на еф пі ві-шки і на три тешки з матрасами. І тільки отримуємо, одразу передаємо, у нас нічого не лежить, ми все віддаємо в той самий день, е, як тільки отримуємо, відразу віддаємо силам оборони, щоб ті всі речі працювали. Зараз е, дійсно працюємо по засобах радіоелектронної боротьби. Надзвичайно актуальне і потрібне обладнання. Е, спілкуємося з нашими військовими, е, отримуємо від них е, Т Т Х на реби, щоб не купити аби що, а дійсно купити те, чим вони користуються, використовують. Хоча тут теж треба розуміти, що технології настільки швидкі, що реби дуже швидко розвиваються і дуже часто те, що сьогодні ефективне, через тиждень вже може бути неефективне. Це так само і дронів безпосередньо стосується. Ну і другий формат допомоги – це коли ми самі даємо кошти, військові військові купують. Вони теж купують реби, ми на одну з бригад дали зараз кошти чотири мільйони на реб. Вони куплять за ці кошти реб і ним будуть користуватися. Вони купують спеціальне обладнання, бойове обладнання, ремонтують військову техніку, купують ті самі дрони, коптери. Те, що самі визначають для своїх потреб, до нас звертаються, ми даємо кошти, ну і вони проводять відповідні закупівлі.
У січні цього року речник повітряних сил Юрій Ігнат говорив про те, що місцеві громади можуть закуповувати системи РЕБ у цивільних виробників для протидії російським безпілотникам та ракетам. Чи це про те, що ви говорили, власне, чи це ще якась додаткова можливість?
Ні, ми РЕБ будемо купувати для сил оборони, які працюють безпосередньо на лінії фронту. Це окопний РЕБ, це мобільний РЕБ для захисту техніки військової і так далі.
Угу.
Е, мене, чесно кажучи, ця заява дуже здивувала, тому що місцеві бюджети насправді, да, згідно чинного законодавства, взагалі дуже мало що можуть. Е, ми купуємо дрони і коптери і разом тим знаємо, що по деяких громадах після проведення аудиторської служби ці видатки були занесені як нецільові і навіть відкриті кримінальні провадження по таких громадах. Нам теж багато хто питав, чи ми не боїмося. Ні, ми не боїмося, ми ризикуємо. Будуть провадження кримінальні, ну то будуть. Ми розуміємо, що кожен дрон, кожен коптер – це знищена русня, це збережене життя наших дітей. Ми переживемо там і відіб'ємося від тих всіх проваджень, перевірок і так далі. То вже буде відповідальність тих, хто відкриває такі речі. Але такі випадки є. Ну і купувати для місцевих бюджетів там засоби П П О, ну це трохи анекдот. Я е, мав розмову з одним виробників е, Іріс-Ті, е, це хороші засоби протиповітряної оборони. Я так на жарт його, бо ми по іншому проєкту з ним працюємо, по тепловому і водопостачальному господарству. Я спитав, чи можна було б в них купити такі речі. Він почав сміятися, сказати, ну ти, ти жартуєш реально. Це тільки державне замовлення і тільки через військових, і тільки через Міністерство оборони. Це монополії, і ніякі місцеві бюджети, ніякі приватники ніколи в житті не зможуть це купити. Плюс вартість. Одна система Петріота за різними оцінками, якщо там в Гуглі подивитися, експертів попитати, від одного мільярда двохсот мільйонів доларів до півтора мільярда доларів. Бюджет Хмельницької громади – це десь приблизно сто двадцять тисяч доларів, ой, сто двадцять мільйонів доларів. Тобто нам треба десять бюджетів, щоб купити одну установку «Патріот». Ну і, і це неможливо зробити, бо нам ніколи її ніхто не продасть. Ми сили протиповітряної оборони підтримуємо тим, що купуємо речі, які є там цивільного або подвійного призначення. Прожектора, лазерні указки, тепловізори, автомобільна техніка, там, спецобладнання, яке можна встановлювати для автомобільної техніки. Оце все можна робити, да, і це все, звичайно, що купується, передається. А самі засоби П П О за будь-які кошти місцевого бюджету неможливо купити, бо просто тобі їх ніхто не продасть. Ніколи ніхто не продасть. Це тільки міждержавні контракти і тільки контракти на рівні Міністерства оборони.
Щодо виготовлення дронів, в Хмельницькому їх активно виготовляють. Зокрема, от була інформація про битву стартапів переможця, власне, який нарощує виробництво. Наскільки в нас далі є можливість підтримувати у Хмельницької міської ради такі ініціативи?
Власне, з минулого року ми це активно робимо. Це, скажімо так, відбувається максимально кустарним способом, щоб не було жодного місця, де би, яке можна було б ідентифікувати як місце там зборку чи виготовлення, тому що ми розуміємо всі загрози.
Угу.
Це відбувається там в величезній кількості різних точок, мали, маленькими точками зборку. Це банально може бути там гараж, підвал, укриття і так далі. Тому коли люди от пишуть мені деколи в коментарях, що ми це якось типу розкриваєте, даєте ворогу якусь інформацію. Не даємо. Ніде, в жодній площині публічній ви не побачите ні адрес, ні назв, ні людей. Навіть битва стартапів, якщо подивитись пост, там один з учасників.
Угу.
І ніхто ж поняття не має, де він це робить. В одному місці, в десяти місцях, в п'ятдесяти місцях, вдома на кухні чи десь в укритті. Ми розуміємо всі загрози і всю безпеку. Але ми це робимо, робимо кожен день в різних абсолютно місцях, різними силами. І будемо продовжувати далі робити. Передбачені на то кошти, купуються запчастини, купується обладнання, постійно збирається, збирається і передається. І таких точок насправді дуже і дуже багато. Не буду казати скільки, не буду казати де, ну але їх багато. Ми це робимо і будемо робити далі.
Дякуємо, пане Олександре, що доєднались до марафону Ті вісім плюс. Хмельницький міський голова Олександр Симчишин.